Про те, що відбувається на території Запорєбріччя, Царьов пішов проти Лаврова, уявіть собі, цей інтерактивний двобій вже можна спостерігати в мережі. Пам'ятаєте, як очільник Ем Зе Ес оголосив, що нині вже воює з усім Заходом, та ще й наодинці? Маю можливість нагадати вам.
Тому попереду у нас дуже багато роботи, головна з яких – це, звичайно ж, перемогти ворога.
Поэтому дел у нас немало. Главное из этих дел, это, конечно, победить врага.
Вперше в історії Росія бореться самотужки проти всього Заходу.
Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада. В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники.
У Першій світовій війні, у Другій світовій війні у нас були союзники. Зараз у нас немає союзників на полі бою, тому потрібно розраховувати на себе.
Сейчас у нас союзников на поле боя нет. Поэтому полагаться надо на себя.
Не можна допускати ні слабкості, ні слабини.
Нельзя допускать ни слабости, ни слабины.
І президент визначив завдання, які ми вирішуємо на міжнародній арені.
И президент определил задачи, которые мы решаем на международной арене, но прежде всего на линии боевого соприкосновения.
Але в першу чергу ці завдання будуть виконуватися на лінії зіткнення.
Чомусь Лавров забуває про К Н Р, К Н Д Р, але менше з тим. Тепер Царьов кинув виклик очільнику російського Ем Зе Ес і каже, що то все не дипломатія, а провал для Кремля, те, де вони зараз опинилися.